Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі та бажаю приємного перегляду. Почекайте хвилинку, якщо після перегляду відео ви отримаєте корисну інформацію для себе, прошу поставити вподобайку, написати коментар та підписатися на канал. Це допоможе в майбутньому робити оновлення та покращувати контент. Також підпишіться на мій телеграм, в ньому я публікую активності, на які не записую відео. Дякую за увагу, поїхали! Сьогодні у нас швидке включення з цікавими новинами. Більшість з вас приймала участь зі мною в проєкті QnA3. Це штучний інтелект, який розрахований для криптанів. Можемо отримувати аналіз та статистику по монетам, а також купляти монетки за найнижчими комісіями. Так ось, в першому сезоні за прості дії на сайті ми змогли отримати airdrop. Так, не у всіх багато було, тому що зайшли ми трішки пізно. Але в нас ще буде можливість отримати внагороди в другій роздачі. Снапшот був 15 березня. Тож будемо чекати 2 квітня, де й дізнаємось, чи будуть нас ще винагороджувати за минулі дії, чи ні. Але зараз не про це. Зараз вони почали співпрацювати з мережею Solana. Та на честь цієї події також запустили івент з дропом в 5 мільйонів, про що написали в своєму твіттері. Давайте подивимось. Так ось, як бачимо, пишуть, що сповіщення для десантування відтепер і до 3 квітня використання QnA3 у блокчейні Solana означає, що ви можете отримати airdrop. Не пропустіть шанс у нашому другому розіграші отримати частку в 5 мільйонів GPT або в 5 мільйонів доларів. Хто пише так, хто так. Ну, це дуже багато, я вам скажу. Ми виділили спеціальну частину лише для користувачів Solana з датою знімка 31 березня. Не пропустіть. Тобто в нас з вами є 10 днів, щоб прийняти тут участь. Я гадаю, це досить гарна пропозиція, тому що рефералів запрошувати зараз неможливо, тож будуть всі в рівних умовах. Єдине, що вони пишуть про те, що будуть брити Sybil аккаунти. Тож будемо сподіватись, що ми під них не попадемо. Добре, з цим розібрались, давайте перейдемо вже до дій. Як завжди, всі посилання з відео залишу в пості телеграму, а посилання на пост залишу під відео. І перше, що нам потрібно буде, це гаманець Solana. Якщо він у вас є, це добре. Якщо ні, то можемо його встановити. Я використовую гаманець Phantom. Можемо його встановити в браузері Chrome. Якщо у вас немає гаманця, то відкриваємо Chrome та переходимо за посиланням гаманець Phantom та потрапляємо на цю ось сторіночку. Просто натискаємо Встановити гаманець, він завантажується, і ось такий буде в нас гаманець. Там, як завжди, просто зробити прості кроки та пройти реєстрацію. Складного там нічого немає. Обов'язково потрібно зберігати свою сід-фразу, тому що якщо ви втратите доступ до гаманця, тільки з цією сід-фразою зможете його відновити та записати пароль, який ви до нього придумаєте. Ну, але головне все ж таки сід-фраза, тому що ви за рахунок неї зможете навіть відновити пароль. Гадаю, з цим ви впораєтесь, складного нічого тут немає. Далі переходимо вже до самого проєкта за посиланням проєкт QnA3 та потрапляємо ось на цю сторіночку. Якщо ви раніше зі мною робили цей airdrop, то ми бачимо, що вони змінили свій сайт. Виглядає досить непогано та мінімалістично. Але також це не саме головне. Саме головне, давайте перейдемо до airdrop. І бачимо, що тут вони трішки розказують, ну але тут цікавого теж нічого немає. Ну, пишуть, що 2 тижні займає цей airdrop від Solana. І тут нам потрібно під'єднати наші гаманці. Це MetaMask та гаманець Solana. Перше, що робимо, під'єднуємо наш MetaMask. Натискаємо Get Your Airdrop, натискаємо MetaMask, натискаємо Далі та під'єднатись. Натискаємо Далі. Все. Підписуємо ще. Добре, тут ми зробили, під'єднались. Після цього нам потрібно перейти на Solana Chain. Потім натиснути ось тут. Вибираємо наш гаманець Phantom. Тут вводимо пароль, який ми прописували, та натискаємо Unlock. Натискаємо Sync. І все, ми під'єднали наш гаманець. Дивіться, після того, як ми це зробили, поки у нас тут 0 буде, нам потрібно заходити сюди кожного дня та робити check-in. Ось отут у вас буде написано check-in. Для цього нічого не потрібно, тільки під'єднати гаманець Solana та натиснути check-in. З вас списують комісію десь, якщо подивимось, я сьогодні робив, то виходить в монеті Solana це десь 20 центів. Ну, 18, 17, 20, все буде залежати від того, який курс зараз Solana. А Solana досить зараз непогано себе почуває. Так ось, якщо подивимось на дії, ось отут я робив і списало в мене ось таку кількість Solana. Це було десь 20 центів. Тобто, якщо порахувати за кожен check-in, в нас буде списувати, давайте, 20 центів. Цей івент буде тривати 10 днів, тобто нам потрібно буде десь 2 долари. Може трішки більше, може трішки менше. Це все буде залежати від курсу Solana, куди вона буде йти, вгору або вниз.
Так ось, якщо у вас немає Solana на гаманці, то закиньте хоча б 2,5-3 долара, щоб точно вистачило. Якщо у вас немає коштів, але хочете прийняти участь, я залишу посилання на бота, в якому ви зможете купити собі монети Solana. Для цього просто до нього зайти, вибрати Solana, вписати або кількість, або суму в гривнях, яку ви хочете занести. У мене не було Solana, та вся валюта в мене зараз залочена. Тож я собі поповнював на 250 гривень. Просто вибрав Solana, вписав, що хочу купити на 250 гривень, а потім зайшов в гаманець, вибрав монетку Solana, вибрав ось тут натиснув, скопіював ось цю адресу, вставив в бота, і мені прийшли кошти на мій гаманець Phantom. Після цього просто натиснув Check-in. Воно списало, і тепер буду чекати наступного дня, щоб зробити ще один check-in. Гадаю, з цим нічого складного немає, ви зможете впоратись. Всі посилання будуть в пості Телеграму. Добре, коли зробили check-in, також я буду робити такі дії. Переходимо на вкладку Home, і в нас тут є ось такий бот, який відповідає на наші запитання. І я буду десь задавати питання кожного дня по 3-4 питання. Які будуть питання? Наприклад, давайте в нього запитаємо там ціну біткоїна. Вписуємо та натискаємо Enter. І він нам тут розказує про ціну біткоїна. Можемо також написати про ефір, тобто якісь питання про криптовалюту, або може якусь статистику, тобто подумайте, що б ви хотіли дізнатися, і можете сюди написати. Не всі питання він відповідає, але треба спробувати щось в нього запитувати. Як бачите, працює він через раз. Якщо повернемось сюди і знову натиснемо, наприклад, ефір Price, не завжди робить через раз, але треба намагатись. Вони обіцяли це виправити дуже швидко. Але сьогодні щось воно так цілий день. Ну, ви бачили, тобто задали питання, натиснули і будемо чекати відповідь. Якщо не відповів, зайшли трішки пізніше. Гадаю, з цим теж розібрались. Можуть бути помилки, не панікуємо. І третє, що я буду обов'язково, ну я вже це роблю, якщо ви не робили або ви новенький тут, то ви можете також зайти на Data Mining, натиснути Install і встановити їх додаток для майнінгу. Ось таким чином. Ну, ось тут натиснути Install QnA3 Data Mining, і у вас з'явиться ось такий додаток. Більше тут нічого робити не потрібно. Працює він дивно досить, інколи працює, інколи не працює, але встановити і хай він собі висить. Поки ви працюєте, він також буде працювати. Інколи бувають проблеми через Grass, але я встановив і мені інколи нараховують монети. Краще це зробити, нехай буде. Добре, гадаю, з цим ми теж розібрались. Ну, ось тут у вас повинно, щоб було написано Connected, і це означатиме, що він у вас законектився. Добре, дивіться, сама головна дія – це робити check-in. Як я сказав, витрат буде 2-3 бакси. Гадаю, що ризиків дуже мало. Якщо ми подивимось на ціну монетки GPT зараз, яку вони будуть роздавати, давайте подивимось на CoinMarketCap, то вона зараз 50 центів. Тобто, якщо ми навіть отримаємо 5 монеток, ми вже будемо працювати в нуль. Але вона була навіть по 84 центи, що, я гадаю, досить непогано. Тож, якщо ми навіть отримаємо 5 монеток і не будемо чекати, а продамо по цій ціні, то ми нічого з вами не втратимо. А якщо закинемо в hold і на бичці ця монета ще може дати ікси, тому що торгується вона зараз тільки на ось цих біржах, а є така можливість, що буде ще й на Binance торгуватись, тож може якісь там 1-2 долари вона й буде коштувати, тому що штучний інтелект зараз на великому хайпі в криптовалюті, і це дуже перспективна тема. Я гадаю, ризики є, але вони мінімальні. Якщо у вас є така можливість, що ви втратите 2 долара і ви це не відчуєте, то, я гадаю, спробувати потрібно, тому що рефералів не запрошують і ми всі на рівних умовах. І останнє, що я хотів би порекомендувати зробити на цьому проєкті, це підписатись на їх Discord. Для цього переходимо за посиланням Discord QnA3 та потрапляємо на ось цю сторіночку. Після того, як ви потрапили, натискаємо «Верифікація», ставимо ось тут галочку і все, ви верифікувались. Якщо у вас будуть якісь запитання, то можете переходити на чат та тут вже спілкуватись, а ви зможете отримати свої відповіді. На цьому все. Складного нічого немає, кожного дня пару запитань робимо, чекін і все. Витрати 2-3 долари та чекаємо 31 березня для снапшота, а потім 3 квітня, де дізнаємось, скільки ж ми отримаємо. Ще раз повторюсь, рефералки немає, тож будуть майже всі рівні. А що саме цікаве, вони пишуть, що буде ще й третій дроп. Тож проявляємо активність, тому що може в третьому дропі вони сумують всі активності і ще дадуть якийсь дроп. Ну, це також мої фантазії. І ще, до речі, Я чув десь в чаті, що писали, що можливо за те, що ми використовуємо Solana мережу, ми також зможемо отримати дроп за активності в мережі Solana. Але це не точно. Також побачимо. А поки все. Чекаю вас в телеграмі, залишу посилання під відео на сам телеграм та на наш чат, де спілкуємось, та по можливості допомагаємо один одному. Також обов'язково завітайте на мій канал, там є багато відео, які, скоріш за все, будуть вам цікаві. На деякі відео, які мені цікаві і я раджу вам туди зайти, я залишу посилання під відео. Всім гарного настрою та мирного неба. Бережіть себе. До побачення!